А тебе?
Мене Ірина.
А тебе?
Оксана.
Е, Злата, розкажи, будь ласка, нам, ем, що ти сьогодні принесла на цей склад?
На цей склад е, ну, я і весь клас принесли малюнки, обереги, ві- віночки на біля, щоб тримати їх біля серця, і, і листи принесли.
Розкажи нам, будь ласка, про той оберег, який трим- тримаєш в руці.
Цей оберіг, такі обереги дарували солдатам ще тоді, коли почалися перші війни. І, і рахували, що вони об, е, будуть оберігати їх від різних напастей і від всього зла. І це дійсно ще до сих пір.
А ти сама вишивала цей оберіг?
Мені мама допомагала тільки зшивати, а я весь візерунок сама вишивала.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, окрім е, оберегів і е, листів, що ще ви робили?
Ми малювали малюнок.
А що малювали?
Ем, Я намалювала голуба, який приніс е, е, своїм голуб'ятам е, е, поживу, е, і, і це гніздо було в, у бомбі.
І підписала цей малюнок.
І підписала цей малюнок е, віршем Тараса Шевченка.
Так. Якими словами прочитати?
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде е, син, і будуть мати, і будуть е, люди на землі.
А розкажи нам, будь ласка, а що ти малювала і писала?
Я намалювала Україну всю в квітах. Е, зверху я намалювала тих солдатів, які померли, е, і, які загинули. З одної сторони козаків, які дивляться, і е, у, нібито вони ангели, а з другої сторони солдатів, які загинули у Криму. Е, і підписала е, свій малюнок е, «Квітуча Україна» та і «Україна єдина».
Дівчатка, от ми всіх питаємось, е, як повинен е, бути одягнутий солдат?
В військовій формі.
А ще в чому?
У бронежилеті, у шлемі, у чоботах.
В камуфляжній формі.
<laughs> Молодці, дякуємо вам.
Молодці.